Серед багатогранного журналістського таланту Ореста Олексишина, який за життя встиг попрацювати заступником головного редактора обласної газети «Галичина», директором програм і головним редактором обласного телебачення «Галичина», найбільш вагомим був його доробок у спортивній журналістиці, де він очолював одноіменну обласну асоціацію, був незмінним ведучим спортивних передач і коментатором усіх ігрових видів спорту. Тож не випадково обласна спілка журналістів України започаткувала досить цікавий спортивний турнір пам'яті Ореста Олексійовича Олексишина. Про цю непересічну подію журналістської тусовки наш наступний сюжет.
Авторитет Ореста Олексійовича виявився наскільки популярний, що в спортивному комплексі Національного технічного університету нафти і газу, окрім івано-франківських обласних і міських засобів масової інформації, долучились і власкори всеукраїнських видань. Більше того, сюди прибули і журналісти з віддалених районів Верховини, Яремчі, Надвірної, об'єднавшись у єдину команду «Медіа Бартка». Відгукнулись на вшанування світлої пам'яті Олексишина і його родина, дружина і син, які встановили перехідний кубок переможцям турніру.
Мені здається, що цей формат, спортивний формат вшанування його пам'яті, він є достатньо таки вдалий і доречний. І я думаю, що журналісти області будуть також висвітлювати всі перипетії спортивного життя в нашій області, популяризувати фізичну культуру в масах і здоровий спосіб життя.
Окрім чисто спортивного аспекту, організатори, а це секретаріат і Молодіжна рада обласної спілки журналістів України, обласне відділення Національного олімпійського комітету, обласне управління спорту, ставили за мету і чисто людське спілкування журналістів, і це виявилось основною об'єднуючою силою як організаторів, так і учасників.
Просто рідко випадає такої нагоди, щоб журналісти могли побувати в такій нестандартній обстановці, не на прес-конференціях, не на різних заходах, які, власне, журналісти висвітлюють, а саме будучи в футбольній формі, будучи в такій невимушеній обстановці.
Тобто це ще одна чудова подія, яка об'єднала різних працівників засобів масової інформації, які щодня дуже заклопотані. І попри це от, нам вдалося зібратися.
А духу безкомпромісності і жаги перемоги під час самих змагань могли позаздрити і професійні спортсмени. Тут ніхто не зважав на ранги, звання і авторитети, бо навіть визнаний богатир Назар Павлів зі своєю командою телезірок не зумів у перетягуванні канату протистояти більш дружнім і згуртованішим командам пресінгу і сили слова. Це стосувалось і других видів спорту – дартсу, шашок, настільного тенісу і міні-футболу, де найкращу фізичну і технічну перевагу продемонстрували міські засоби масової інформації, об'єднані в одну команду під співзвучною назвою «Сила слова», які показали і сили духу, і в комплексному заліку завоювали перше місце, отримавши перехідний кубок сім'ї Олексишиних.